Вітаю, це мій тихий рай. Я в Первомайську на базарі і трошки покажу вам, що у нас і як. Це, друзі, наш базар за територією базара. Це отак квіти. Ну, хто в кого що є, той привозить і продає. Бачите, квіточки. Але я вам скажу, минулі роки тут така краса була, ну, так багато квітів було і такі красиві, що ну, це просто супер. А зараз нема того вибору. Це, бачите, ось які ціни в нас, що в нас продають на базарі. І випічка люди печуть, і дерева продають, саджанці, і квіти. Ну, все. Асортимент дуже великий. Це тільки враховуючи те, що це на вулиці. Ну, саджанці в базарі майже не продають, і в основному там ще є люди з квітами стоять, там більш такі постійні, такі, знаєте, <laughs> завзяті квітоводи. А тут, ну, тут теж багато, ось бачите, тут троянди, то троянди це видно, чи закупляють, чи самі вирощують. Так само ось хризантеми. Тут видно, що це вже великими об'ємами продають. Ну, вибрати можна, але я пройшлася, подивилася, щось такого, ну, оці темненькі, не знаю, чи в мене є, а так взагалі вже, наче в мене все є, тому не знаю. Виноград продають, ну, багато, я ж кажу, вибір є, тут теж, бачите, багато вибір хризантем. Але якось, ну, все повторюється, нічого якогось новинок я не побачила. Це те, що завжди є. Знову троянди, знову хризантеми. От, бачите, ціна. Ну, ціна від 15 до 200 гривень різні є. Це я вже в базарі. Такі ціни в нас на базарі. Пишіть, які у вас ціни на овочі, на фрукти, на квіти. Я так старалася зняти, щоб було видно цінники, щоб видно, що по чому. Ну, де були цінники, де не було, то, звичайно, не знімала. А так, ось бачите, помідори, огірки, такі ціни у нас. Домашні вироби, ну, наче домашні, не знаю. Ну, це мариноване, квашене все. Ще думала зняти трохи в базарі, бо в основному знімала за базаром територію, але скрутила щось мене спина, дала мені понять, що пора трошки відпочити. Купила собі цибульки на посадку. Це Red Baron. Брала в різних місцях. Цю і цю, ну, брала в різних місцях. Ця не пам'ятаю, як називається. Це у нас Шекспір.
Довгенька. Я не люблю круглу, взяла таку. І це у нас Центуріон. Я чула, що це хороша цибулька, ну не знаю, взяла. Мені вистачить, багато не беру, багато садити не буду, тому що, ну, щоб використати її, вона довго не зберігається, і навіщо, щоб псувалася. Трошки цукерок собі взяла, ну там ще дещо брала. Квітів сьогодні, на жаль, не брала. Пройшлася, я показувала, ну, такого асортименту, ну, щоб щось вибрати, не було. Сподобались мені трояндочки такі низькорослі, але щось, не знаю, нема де садити, і думаю, ну навіщо їх брати, як не знаєш, куди їх втулити. Це ще вчора знайшла кавунчик на городі, ну, а це гриби закрила ті, що позавчора збирали. Приїхала додому, відпочивала, трошки поробила вправи, наче спина трохи перестала, але встала, почала ходити, знову спина болить. Так що, не знаю, ввечері знову буду робити, бо завтра треба працювати. А вам дякую за перегляд. Всього вам самого найкращого, миру, спокою, міцного здоров'я і всього, чого ви самі бажаєте. До нових зустрічей, пока.